Привіт, друзі! Микола Різник, Опішнянська громада, давно не виходив в ефір. Е, І зараз я вам розкажу все-таки про наш уже реалізований проект. Це про стежки здоров'я. Ми їх нарешті доробили, і близько двадцяти кілометрів стежок уже готові, промарковані. За оцим ку ар-кодом ви можете відсканувати цей маршрут. В общем, коли для місцевих і для туристів, якщо ви приїжджаєте в Опішню, це прямо в центрі центральний парк. Якщо ви навіть не хочете заморочуватися, як роз-, розібратись, тут стоїть це, е, стенд. С-, зісканували ку ар-код і вам показує маршрут. І маршрут промаркований по всій території. Це старт. А, бачите, який у нас красивий парк, до речі. Е, це старт, і я вам зараз покажу отакі позначки і проїдемо трошечки по цьому маршруту. Е, для тих, хто любить на велосипеді бігати, просто ходити, гуляти з собакою, місцеві і туристи можна вже використовувати. Ми то зробимо офіційне відкриття пізніше, але вже можна використовувати ці стежки, приїжджати в Опішню, дихати на повні груди, жити на повні груди. Е, в ці стежки включаються е, всі такі відомі місця, музеї, сторожова вежа, криниця Громовиця, є велосмуги. Е, І зараз я проїду, декілька позначок вам покажу. По них можна їздити інтуїтивно е, чи ходити, можна їздити на велосипеді, але на мотоциклах не можна. І покажу ще певні значки. Е, Це на перехресті Чорновола і вулиці Свято-Михайлівської. Можна в ту сторону йти, можна в ту. А тут в ту сторону обрій, е, Старий хутір, там теж є такі позначки. В цю сторону вежа, музеї. Е, Обирайте для себе шлях. Червоний шлях – це більш-менш середній, чорний – це складний і а, який там у нас ще є, ще один є, е, зелений шлях, ще простіший. Е, Дуже багато таких місць, які навіть самі опішняни не знають. І Боброва стежка, і ем, Ромашкове поле. Зараз покажу вам ще кілька позначок. Просто треба стартувати, їхати. Там інтуїтивно є вони і на деревах, і на стовпах. Зараз ще покажу. От бачите, сюди поворот до вежі. Розробляли нам ці маршрути спільно з командою Сергія Підмогильного. Е, І наш благоустрій допомагав, інвестиційний відділ, дівчата. І все професійно пропрацьовано. Зараз покажу ще. Така собі швидка екскурсія. А, Данилків колодязь об'єкт. І бачите, на стовпах отакі позначки. Дви-, рухайтеся за ними. Так, оце ми доїхали до сторожової вежі. Туристичний об'єкт, хто не знає, тут ось наші хлопці доробили сюди, е, сходинки. І сюди направо пішов чорний маршрут, е, туди і туди пішов червоний маршрут. Він багатосторонній, розписані висоти. І, власне, зараз готується аудіогід. Олександр Кудинець е, і, і, ну, розробляє його е, на-, на-, разом з Анатолієм Щербанем. Можна буде підійти до будь-якої точки і послухати аудіогід. Ми посилання на нього теж зробимо.
Ви бачите, які мальовничі місця. Стежка здоров'я проходить по городищу роменської культури. Там краєвиди такі дуже класні відкриваються. Бачите, і стежка пішла туди. Це на Яблучні, направо на криницю Громовицю. На кожному стовпчику є позначки, які об'єкти там можна побачити. Ну і стрілочка — це червона траса, зелена туди. Ми поїхали прямо в сторону Яблучнього. А, по- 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 покажу вам ще далі, що там є. Ну а ви збережіть собі це відео як відеоінструкцію для місцевих, для туристів. Зараз покажу ще, що можна побачити. Ось коли ви доходите до Яблучнього, ви повертаєте, коли е, школа, як вона там називається, повертаєте вправо. Так, вперлися в річку і пішли вправо. Стежка пішла вправо, там хтось на лодці катається, ще заборона. Ну, так, повернули вправо. Тут ось бачите значки. Тут, мабуть, треба буде знак доставити. І туди правіше. І там знову значки на деревах, вон продовжується. Тут зараз моє найулюбленіше місце буде. І тут можна заходити в такі романтичні місця. Тут уже слідкуйте за такими вказівниками на е, деревах. Е, дуже романтично, класно. На цьому тижні я надіюся, що там Путін чи хто там ще від них приїдуть в Турцію. Наші приїдуть, домовляться, наступить, наступить нарешті мир, і ви зможете відпочивати в Опішні. Пішов дощик. Я не монтую. Чуєте, як птички співають? Оце є тут два місточка. Пішов дощ, капздець. Ще два місточка, тому прохання на мотоциклах тут не їздити. Побачу мотоцикли, по- по- поспускаю колеса. А, тому користуйтеся. Це буде така вам відеоінструкція. Всім добра, бо дощ пішов. Там вон рибаки ловлять. Кажуть, риба якась ловиться.